Всім привіт! Хотів би обговорити тему а, того, що Україна бажає бути в Євросоюзі. А чому цю тему я піднімаю? Тому що сьогодні чоловік дзвонить, це Західна Україна, каже, скільки коштує фіскалізацію встановити на його мийку. Мийка від іншої компанії, я йому кажу, від двохсот до чотирьохсот, ой, до п'ятисот євро, а у вас буде стояти фіскалізація. А скільки я буду податку платити? Я кажу, п'ять відсотків від кожної суми, котра у вас проходить. Він е, починає лаяти владу, казати, що це таке і так далі. І тут же кажу, я був на Майдані, ми Європу бажаємо. Я... Мені дуже смішно було. Я кажу, пробачте, ми встановлюємо мийки самообслуговування в Європі, і там двадцять три відсотки ви платите.